Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Б А, в народі чотирьохягодник. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, зупинимось на реверсі монети, дізнаємось, чому дана монета називається чотирьохягодником, і обов'язково визначимо ціну даної монети з даним співвідношенням аверса та реверса. Отже, що нам відомо про монету п'ятдесят копійок? Зокрема, це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражом п'ятсот мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Вага монети чотири і два грама, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монети має проривчасто-рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розглянемо штамп один Б А з мілким, середнім та крупним гуртом. Визначимо їх технічні характеристики та ціну даної монети. І як завжди, визначення штампу монети розпочинається з характеристики аверса. І зараз ми це з вами розберемо. Чим особливий по аверсові штамп перший? Штамп перший по каталогу І Т К характеризується так. Щит випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та вузький. Листя рельєфні і знаходяться в різних площинах. Що ж до дати, та вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до напису Україна, він знаходиться наближеним до щита і віддаленим від канту монети. По аверсові ми більше особливостях ніяких визначити не можемо. Після того, як визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. Що ж до реверсу, то зі штампом першим може зустрітися лише два варіанти – штамп А або штамп Б. Що ж до штампу А, він має деякі підвиди, ви з ними може, можете ознайомитися в попередніх відео. Що ж до штампу Б, існує лише один підвид Б А. І зараз ми про нього поговоримо. Отже, які особливості має штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп Б А? Він характеризується так. Шрифт рельєфний, ягоди, як ми бачимо в усіх гронах, вони крупні. В гроні номер один п'ять ягід, в гроні номер три знаходиться чотири ягоди. В дуже добре прочеканих штампах деякі ягоди вони можуть мати дирочки. Саме через те, що в гроні номер три знаходиться чотири ягоди, то ми можемо сказати, що дана монета називається чотирьохягодник. Тобто основну увагу треба звертати на грон номер три для того, щоб відрізнити даний штамп від штампу А, який ми тільки можемо зустріти з першим штампом аверса.
Отже, після того, як ми з вами охарактеризували аверс, реверс, нам залишається визначити гурт монети. Для того, щоб визначити гурт, ми повинні порахувати, скільки в одному сегменті знаходиться насічок. Якщо їх шістнадцять, це мілкий гурт, якщо їх сім, це крупний гурт, якщо їх вісім, це середній гурт. Хто не знає, як визначати гурт, можете знайти на каналі дане відео. І після того, як ми докладно охарактеризували штамп монети, ми можемо поговорити про її ціну. Якщо п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом один А А, А Б, А В, А Е коштують від п'ятдесяти до сімдесяти копійок, штамп А Г коштує від трьох гривень до півтори тисячі гривень, в залежності від гурта, то штамп один Б А з мілкою, середньою та крупною насічкою на даний час коштують від гривні п'ятдесят до двох гривень в залежності від стану збереження. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, то штамп один Б А, в незалежності від гурта, буде коштувати від сорока гривень за одну монету. Якщо звичайний обіговий стан, ціна від гривні п'ятдесят до двох гривень. Саме такі особливості має монета, що має назву в народі чотирьохягодник. Особливі ще раз хочу наголосити на тому, що в гроні номер три знаходиться чотири ягоди. Якщо у вас є питання по тому, як визначити даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, зокрема про п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, щоб розуміти, які на даний час штампи можна знайти в обігові і скільки може коштувати така монета. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі та присилайте на Viber чи Telegram. Всього найкращого!